І коли у нас дуже багато всіх різних деталей, з чого нам потрібно почати роботу? Перше, з чого починаю, ну, по-перше, раджу, якщо у вас великий комплект, то шити його як масовку. Що це означає? Це означає, що ви не шиєте одразу один ліф від початку до кінця, а ви шиєте по операціям. Що таке по операціям? Це означає, що якщо ви заправили оверлок, ви робите все, що вам потрібно, всі операції оверлочної строчки. Якщо ви йдете пришивати тунель, то ви пришиваєте тунель на всіх виробах. Якщо ви пришиваєте резинку, то ви пришиваєте резинку на всіх виробах. І після розкрою перше, що я раджу зробити, це підібрати нитки на оверлок, підібрати нитки на машинку, заправити всі ваші машини, якими ви плануєте шити, розложити деталі по операціям. І ниток зазвичай може бути таке, що у вас може не бути підходящих кольорів, але іноді буває таке, що на оверлок можна намішати якогось виду сіру нитку і попробувати прострочити. Буває таке, що сіра нитка найкраще підійде, або, можливо, ще якийсь відтінок, який ви навіть не очікували. Також можна дивитися, можливо, тут, якщо у мене є чорний колір, я можу ще десь вставити чорний колір. Це що стосується оверлочних ниток. На машинку ми підбираємо одразу теж і намотуємо шпульку верху, і, верніше не так, підбираємо верхню і нижню нитку одну, і одразу готовимо собі два кольори. Якщо у нас тканина двох видів або двох кольорів, ви підбираєте, а плюс у нас ще фурнітура, яка буде, тобто які в нас резинки кольором будуть. Підбираєте нитки так, щоб у вас на машинку було вже намотано і дві шпульки, і було підібрано дві катушки ниток, які би підходили і на один вид тканини, і на другий вид тканини, і на фурнітуру. Завжди залишайте собі якісь невеличкі клаптики, на яких ви зможете підібрати нитки в тон і підналаштувати ваші строчки на оверлоку і на машинці. Беремо клаптики, заправляємо свої машинки і йдемо тестувати і налаштовувати строчки. Тільки коли всі строчки будуть налаштовані, на клаптиках вас це все буде задовільняти, тільки тоді ви приступаєте до пошиву вже виробу в оригіналі. Дуже важливо на еластичну строчку налаштувати так свій оверлок, щоб не було по дорозі ось таких невеличких заломів, щоб не було зажовувань тканинки під оверлочну строчку на поворотах, щоб у вас не було петель. І самий головний критерій оверлочної строчки для сіточки стрейчової – це еластичність самої строчки.
Вам потрібно зробити так, щоб ваша строчка була еластична, щоб вона не натягувалася ні одною із чотирьох ниточок, дивлячись, яким оверлоком ви працюєте. Також дивіться, чи підходить вам ширина такої строчки, чи підходить вам саме така ширина до ваших моделей. Якщо ви хочете вужчу ширину, то вам потрібно просто переналаштувати по інструкції. Якщо ж такого немає, так як в мене він просто ось так строчить і все, і ти з ним ніяк не договоришся. Бо це старішої модифікації оверлок. Що я в таких випадках робила, коли мені це було потрібно? Я витягувала одну голку, і у мене получався тринитковий оверлок. Але тоді обов'язково, обов'язково потім потрібно буде припуск ще настрочувати за допомогою строчки прямої чи оверлоч, чи зигзаг з лицевої сторони, для того, щоб була висока зносостійкість. Ну і плюс припуски, щоб трималися на одному місці. Тому потрібно буде в процесі пошиву або до того, як ви вже шиєте, подумати, чи підходить вам такої ширини строчка на ваших виробах, як вона потім, ось в чашка в мене буде, як вона в мене буде виглядати, чи підходить мені така ширина, чи, можливо, я зроблю вужчу ширину, а потім поверху зроблю ще оздоблювальну строчку. Також дуже раджу перед тим, як переходити на оверлок чи на пряму строчку, зробити так, щоб у вас були вже розкладені всі деталі. І ще саме головне – це визначити уважно на ваших деталях, де лице, де виворіть, і плюс всі детальки сколоти. Приколоти вже так, щоб ви тільки брали і ставали на оверлок чи на машинку строчити. Просто брали деталь, вона вже лежить готова, і відкладали її вже кудись потім, якщо ви прострочили. Все повизначати, лицеву і виворотню сторону, все сколоти, а тоді тільки ставати за одну чи за другу машину. Отже, етап прошивання всіх основних мені необхідних строчок оверлоком я завершила, порозкладала ось так, ви бачите хвостики на деталях. Я включила далі парогенератор, зараз я відпрасую ці всі строчки і буду дивитися, де мені потрібно заховати хвостики, де я можу їх вільно обрізати, а де мені потрібно їх буде ще закріпити. І далі у мене буде такий самий процес, тільки з прямими строчками всюди, де можна. І потім уже вироби будуть наполовину зібрані, і покажу, що ми далі робимо.
Після того, як я зробила ВТО, я тепер дивлюсь, де мені потрібно прострочити оздоблювальні строчки для того, щоб закріпити припуски. А також я дивлюся деталі, заготовила собі, де я можу проложити пряму строчку і де мені потрібно. Тобто зараз з оверлоком я вже все зробила, плюс я зробила ВТО. Тепер я йду на пряму строчку і все, що мені потрібно зробити на прямострочці і можливо, ще, ну, тут в мене мілкий зигзаг буде, але зараз я виконую все, що можна зробити прямою строчкою одним кольором нитки, потім іншим кольором нитки, потім знов ВТО, а потім уже буду дивитися, де у мене буде використовуватися зигзаг одного виду, зигзаг другого виду, там, ну і так далі. На стадії, коли у мене вже є виконані оверлочні строчки і машинні строчки, у мене зібрані ліфи ось так, але що виконано оверлочною, а що виконано прямою, а що виконано просто приметуванням. Давайте розберемось. Отже, усі вертикальні шви в мене виконані оверлочною строчкою, а корсетна сітка пристрочена прямою ось тут побічним і ось тут по центру. Чашки виконані оверлочною строчкою самі виточки, але виточки я ще не відстрочила, я ще думаю, що з ними зробити. Чому? Вийшла така ситуація, що коли я почала відстрочувати пряму строчку, у мене вона дуже розтягує сітку. Тому я маю ще підібрати ось такий момент і вирішити, що мені зробити тут з настрочуванням цих виточок. Всі шви зшиті просто оверлоком, запрасовані, куди мені потрібно, і продубльовано це все корсетною сіточкою. Тут корсетна сіточка і сама сіточка ще буде підрізатися трошки акуратненько, бо в деяких місцях вийшло чуть-чуть розбіжність в припусках. Чашки просто приметані. Один ліф, другий ліф розбираємо. Центр зроблений, дивіться, яка є ситуація в даному ліфі. Я просто могла зшити центральну перемичку звичайним швом і розпрасувати шов в різні дві сторони. Але я чомусь зробила це прямою оверлочною строчкою.
І коли закладаємо ми припуск в одну сторону, то візуально виходить, що в нас шов по центру, але через оцю строчку в нас ніби як він здвигається в сторону однієї чашки. От і я ще думаю, можливо, все ж таки це все розпустити і переробити, чи поговорити з клієнтом, тому що це колекція на замовлення, чи влаштує його такий варіант. Тепер тут у нас зроблені просто прямою строчкою шви. Тут оверлок, але буде іще узгоджуватися, чи переробляти його, чи ні. Чашки відстрочена, оздоблювальна строчка на чашках, і зшиті вони оверлочною строчкою. Продубльовано корсетною сіточкою, і чашки тільки приметані. Це стадія цього ліфу. По трусикам давайте розберемо. По трусикам виходить так, що зшито оверлочними строчками, і так як це стрінги на регуляторах, зараз я складу, так як це у мене стрінги на регуляторах, то я не зшиваю бічні, будуть оброблятися спочатку резиночками, а потім уже будуть вставлятися сюди ще бретельні резинки. Таких у мене в наборі є троє трусиків. В трусиках середній шов попереду зроблений теж оверлочна строчка, прострочено по прямій. Закладено в одну з сторін, і можемо спостерігати, що якщо дивитись ось так здалека, то центр теж трошки здвигається. Це все робиться на прозорих сітках, візуальна така ілюзія створюється тоді, коли видно дуже нам шов. У мене шов чітко посередині, але через те, що припуск закладений в одну з сторін, вийшло так, що візуально я бачу відносно квіточки, листочків, що шов трошки здвинутий. Мої спостереження показують, що, можливо, в таких конструкціях потрібно продумовувати наперед, де одна деталька буде трошки більша, саме на таку технологічну обробку, щоб ми потім, але це треба продумати, понімаєте? Зазвичай в нас як? Всі деталі симетричні, ми собі кроїмо, ріжемо, шиємо, плюс припуски. А ось тут, так само, як у випадку з оцим ліфом, Так само і у випадку симетричних деталей, які прозорі, в мене шов іде правильно по центру, але візуально на людині він буде виглядати все ж таки трохи здвинутий. Тому, якщо ви хочете такого перфекціонізму, прям щоб все було ідеально і візуально дивилося, візуальна картинка була гарна, потрібно в лекалах наперед продумати, на скільки міліметрів одну деталь трошки здвигаємо в меншу чи більшу сторону. Ще є у мене трусики ось такого плану. Дані трусики теж нічого складного, звичайні прямі строчки, оверлочні строчки, оздоблення, верніш, припуски закріплені прямою, але тут попа бразильян і попа складається з сіточки з двох сторін. І є технологія, коли в нас оцей шов повністю захований всередину. Коли у мене шов всередину, я, виправляючи потім ось так ці деталі розправляючи, і тут теж така ситуація складається, що припуск просвітлюється і він ніби здвигається в сторону. Ось так, коли вдвойні, я зшила по примітивному, але просто дві деталі і вони обметані. Тут ще я буду думати, чи потрібна мені оздоблювальна строчка чи ні, але я хочу, щоб це було еластичне і тягнулося, тому, можливо, її і не буде. Це, звичайно, коли ви будете шити на замовлення, може удешевити вашу роботу, тому що ця технологія не являється прям такою luxury або люкс. Чому? Тому що шви наверх. Але якби я заховала всередину, є така технологія, коли ми накладаємо цю деталь одна на одну, обметуємо, вивертаємо, і в нас ось тут шви будуть всередині. Але коли вони будуть закладатися теж в одну чи іншу сторону, вони будуть просвітлюватися, і буде та сама ситуація зі здвигом симетрії на пару міліметрів в ту чи іншу сторону. Тому думайте, є такі моменти, є такі нюанси, що це потрібно буде продумати наперед. І ще є у мене в колекції ось такі сліпи середньої посадки. Вони зроблені тут прямими строчками, зшито оверлок, відстрочено прямою строчкою, зшито оверлок, відстрочено прямою строчкою. Тут я думала, що я настрочу зигзаг, але я настрочила просто прямою строчкою. І тут залишилося зробити тільки резиночку. І далі, в наступній частині, я би хотіла розібрати, що я хочу зробити з бюстиком, ось з цим.
З цим. Де широкий пояс? Де широкий пояс?